Сьогодні у мене був рандомний вибір: поїсти вдома або завітати в чесний чебурек. Слава Богу, я витягнула правильний папірець, тож сьогодні насолоджувалась своїми улюбленими чебуреками. Завітала на вулицю Панаса Мирного, п'ять. Чебуречна знаходиться прямо на зупинці, дуже зручно. Швиденько зробила замовлення і одразу ж кухар узялася до справи. Фішка – відкрита кухня, тож можна спостерігати за процесом. Я навіть трохи його для вас підзняла. Ось і готові мої чебуреки, але цього мені виявилося замало. Вирішила ще замовити корн-дог. Вони там різні, але я обрала з сосискою та тягучим сиром. Розпочала з корн-дога, сказали, що треба його їсти гарячим, поки тягнеться сир. Головне не обпекти язика. <laughs> Я просто обожнюю цю смакоту. Ммм. Далі солоний чебурек з ананасом і запеченою куркою. Брала його і минулого разу, неймовірне поєднання смаків. Не могла оминути і солодкий чебурек з бананом та шоколадом. Райська насолода. Запивала все комбучею. Ось такий у мене вийшов ситний і смачний перекус у чесному чебуреку.